І всім хай, з вами Тоха, і сьогодні я б хотів зняти відео, як очистити, ну, пам'ять на вашому Android устройстві. Особливо це треба Вадиму, і привітайся, Вадим.
Привет всім.
А, да, кстати, я тільки... Так, тебе щось фігово чути, но да, все равно. Короче,
Ну, извини.
цей. Я, короче, тільки що домашку робив. Якщо хочете, я вам скину, все, да, буде нижче. Зробите, перекатаєте там собі все, да. Що хочете, так, давайте. Вадим тут робить домашку і сумує. Бо в ГДЗшку він дивує. Да, Вадим?
Ні.
<laughs> Ну, в мене щось типу того було. Я так зробив. Так, коротше, заходимо в настройки. Коротше, заходимо в цього об'єм доступної. Ні. Стоп. Я забув. О, все. Заходимо в прочие файли. І вот, дивіться, ви удаляєте то, що вам не надо. Тут дивіться, є багато що займає по гігу. Ви удаляєте то, що вам не надо. Ви можете удалити, допустим, я удалив карту пам'яті, там 2 гіга мені додавалось. Коротше, тут шукаєте, удаляєте всяку фігню. Я не знаю, ну, прочі файли, но я тут всіх їх удалив. Ну, не всіх, ну деякі удалив, удалив ті, що карту пам'яті, щось типа таке. Вот. Коротше, удаляєте, удаляєте то, що вам не надо, удаляєте. І, коротше, у вас появляється куча пам'яті, а більше як очистити, я не знаю. А ще цей, я вам порадив би от таку програмку, як вона називається ця. Алло, Вадим? Так, ця програма. Я вам ще б хотів порадити програму під... Що?
Що?
Чи все за мною повторяєш, га?
Ні.
А, ясно. Короче, да по...
Давай, короче, я потом пізніше позвоню.
Що? Короче, ладно, короче, Вадим потім перезвонить, бо він зайнятий уроками.
Я позвоню.
Давайте я виб'ю. А коротше, ще я вам би хотів порекомендувати от таку програмку Clean Master. Я казати, бо Вадим ішов уроки робити. Ось так уроки робить. Ладно, хай не обіжається, но вот, я йому, в принципі, і для всіх вас показав, як, типа, коротше, очистити.
Тепер хочу вам показати от програмку, яка теж, типа, допомагає вам очистити. Тут, типа, очистка, всяка фігня і це все. Тут є, типа, ускорення батареї, щоб батарея була, типа, довше робила. Коротше, тут що ще є? Тут є, типа, мусор, антивірус, мусор, щоб очищати, ускорення, менеджер приложений, антивірус. Скільки в мене вірусів? А ну-ка ще глянемо. Так, і скільки в мене зараз. Ой, блін, ой, блін. Ну, і що, скільки в мене? Два віруси? Ясняк. Вредности код. Так. Очищаем це все. Очищаем. Так, исправить цього тоже. Исправляем. Короче, потім я собі це все зроблю, а я вам показав саме головне, короче. Вот, мусор очищати, все так, така фігня, така, така і все таке. Проче, короче, це ми все закриваємо, крім цього. Ну, і ще я вам порадив би таку ігру FIFA 15. Я думаю, знімлю про неї відос. Не знаю коли, але знімлю. А з вами був Тоха. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. Ну і всім удачі, всім пока. А, казав, домашку викладу в цьому. Всім удачі, всім бай-бай.